Вітаю, мене звати Олексій, я автор YouTube каналу Студія три чотири. Спочатку, коли я планував це відео, я хотів лише розказати про новий курс «Гітара два нуль», який щойно з'явився і якого багато вже хто зачекався. Але потім я зрозумів, що крім цього ще є кілька важливих речей, якими я би хотів з вами поділитися, але все ніяк не було нагоди, і от чим не нагода. До того, як я почав вести цей канал, до того, як я багато років викладав е, гітару, до того, як я сам е, навчався в музичній школі, е, я так само, як і більшість з вас, був самоучкою. І робив, напевно, ті ж самі помилки, що і зараз робите ви. Як ви розумієте, тоді були трохи інші часи, е, трохи інша, скажімо так, наповненість інформацією. І в цьому були свої плюси і свої мінуси. Зрозуміло, що зараз розібрати якусь композицію – це питання кількох кліків, ви знаходите розбори, знаходите таби і немає ніяких проблем. Але чим більше інформації, тим більша ймовірність того, що ви витратите багато часу на щось насправді неважливе або на щось таке, що на даному етапі навчання є не на часі. Тому, щоб на вашому шляху цього було якомога менше, я хочу дати невеликий путівник для тих, хто робить перші кроки у грі на гітарі. Спочатку ви закладаєте базу, ви розпрацьовуєте праву руку, розпрацьовуєте ліву руку, робите перші вправи. І, напевно, ви бачили на цьому каналі докладні відео, де я про це все розказую. Тому не нехтуйте цим етапом навчання, тому що якщо ви одразу візьмете в руки медіатор і почнете грати якісь акорди, зробите якийсь прогрес у цьому напрямку, то вам буде потім дуже важко повернутися на початок і почати все з нуля, щоб засвоїти пальцеву техніку, а вона вам десь та й знадобиться, це точно. І ось ви поставили руки, і перше, що вам захочеться зіграти, це, напевно, акомпанемент до вашої улюбленої пісні, який складається з простих акордів. Хтось каже, що їх десять, хтось каже, що їх вісім. Важливо, що в першу чергу вам треба буде освоїти саме прості акорди у відкритій позиції. Освоїти – це означає навчитися їх чітко ставити і швидко переставляти між собою. Це можуть бути якісь відомі пісні, які крутяться кожен день по радіо, або якісь звичайні акордові послідовності на простих акордах. Наприклад, ось пісні, з яких я би зараз в двадцять п'ятому році вчився б а, грати акорди у відкритій позиції.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Цілий день так сиділи, говорили і курили, Пахли димом і любов'ю, говорили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, говорили і курили. То моє море, то моє, моє море.
За грою боєм різних ритмічних малюнків і акордів у відкритій позиції не потрібно забувати і про арпеджіо, тому що вся краса починається з цього. В курсі «Гітара з нуля» ми дуже багато часу приділяємо і арпеджіо, і всім іншим важливим технікам гри, тому якщо ви хочете зекономити час і отримати всі необхідні навики на першому етапі навчання, то переходьте за посиланням в описі, буде вся необхідна інформація. І ось ви навчилися грати всі ці акорди, навчилися грати багато пісень, але не ті, у яких є баре. І насправді цей страшний звір не такий страшний, якщо підійти до нього правильно, з підготовкою і поступово. Так само вам необхідно буде познайомитися із квінтами, тому що на квінтах грається теж безліч пісень, особливо якщо ви плануєте в подальшому переходити на електрогітару, то без квінт гру на електрогітарі уявити взагалі неможливо. Після того, як ви засвоїли цю базу, у вас виникає запитання, а що далі? Наприклад, під відео на каналі я дуже часто читаю такі коментарі: я пройшов усі уроки, що робити далі? Власне, про це і знімався курс «Гітара два нуль». Наступним етапом у вашому навчанні буде відхід від пісень, які граються на чотири-п'ять акордів по колу, до більш складних по формі та техніці виконання композицій. Потрібно буде розібратися з пісенною формою, тому що це найпопулярніша форма у сучасній музиці. Що таке куплет, що таке приспів, що таке передприспів, що таке бридж, які бувають вступи, коди і так далі. Ви вибираєте собі більш складні пісні, ви з кожною новою піснею дізнаєтесь якийсь новий акорд, дізнаєтесь якийсь ритмічний малюнок, виявляється, що їх більше, ніж ви навіть собі могли уявити, але якщо ви засвоїте основні принципи, по яким вони будуються, то ви зможете з ними всіма розібратися. А потім в якийсь момент ви відкриваєте для себе мелізми. І це цілий світ, тому що без мелізмів уявити собі гру на гітарі взагалі неможливо. Хамерони, пулофи, слайди, бенди, вібрато, тремоло, форшлаги і так далі. Все це дуже об'ємна тема, і про деякі з мелізмів на каналі нещодавно вийшло відео, можете переглянути. Потім в якийсь момент ви зрозумієте, що пісня складається з перебора і з боя, і грати перебір пальцями, а потім хапати раптом медіатор або навпаки кудись його дівати, щоб перейти на гру перебором, це така собі історія.
І вам доведеться навчитися грати перебір медіатором. В якийсь момент ви обов'язково спробуєте зіграти і заспівати одночасно. І побачите, що це не так просто, як може здатися, тому що коли ви співаєте, у вас один ритм, коли ви граєте на гітарі, у вас інший ритм, і все це якось потрібно поєднувати. І тут є кілька порад, які зможуть запустити цей процес і допомогти вам робити перші вдалі спроби в цьому напрямку. Про все це ми говоримо в курсі «Гітара два нуль». І пісні, з яких він складається, дуже багато разів розбиралися на заняттях з учнями, і я чудово знаю всі підводні камені та складні місця, які там трапляються, тож в усіх таких місцях ми будемо зупинятися і докладно розбиратися, як вони виконуються. пі ді еф з табами та пісенник з акордами будуть у вашому розпорядженні, тож буде зручно тримати їх під рукою. Тож я впевнений, що в цих уроках ви знайдете багато цікавого і корисного для себе. І ще одна порада стосовно вашого гітарного шляху. Пам'ятайте, що поруч з вашою практикою повинна йти і теорія. Я б радив вам також розібратися, як розташовуються ноти на гітарі, що таке тони, півтони, знаки альтерації. І про все це є докладні відео у нас на каналі. Їх не так багато, як хотілося б, але я думаю, з часом їх стане більше. Тож переходьте за посиланням в описі до відео, там ви знайдете всю необхідну інформацію і про новий курс, і про курс для тих, хто щойно взяв гітару в руки, гітара з нуля. А сезон тільки починається, я думаю, що у нас на каналі вийде багато всього цікавого. Дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!